П'ять тисяч метрів над землею, чотириста п'ятдесят кілометрів на годину, чотири з половиною тонни вантажопідємність. Військово-транспортна авіація у програмі «Зброя».
Сьогодні в програмі Військова транспортна авіація. Що робить Збройні сили України мобільнішими? Незламний Ан двадцять шість розвідує, перевозить, десантує. Ан сто сімдесят вісім – нова робоча конячка. Ан сімдесят – що готують антонівці на зміну Ілам? Дивіться в програмі «Зброя».
Це Ан двадцять шість, робоча конячка наших військових льотчиків. Перший двадцять шостий піднявся в небо ще півсторіччя тому. Але після модернізації його можна вважати справжньою українською машиною.
Ан двадцять шість був розроблений в конструкторському бюро імені Антонова та вироблявся впродовж сімнадцяти років. За цей час було створено майже тисяча чотириста літаків цієї моделі. Перша машина піднялася в небо ще тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, але машина видалася настільки вдалою, що її досі експлуатують в усьому світі. Навіть Китай скопіював цей літак та використовує його вже під своєю маркою. Самих лише модифікацій цієї моделі нараховують майже три десятки. Ще однією особливістю цієї моделі є те, що вона розроблялася як військово-транспортний літак. Тож військову справу він знає добре, як і наш експерт. Капітан Богдан Добровольський, старший бортовий авіаційний технік-інструктор. Літає одинадцять років, працює на трьох модифікаціях Антонова – Ан тридцять, Ан двадцять чотири та Ан двадцять шість.
Богдан, яке цільове призначення Ан двадцять шість?
Э, Самолет э, предназначен для перевозки груза, для перевозки десантников, для перевозки э, раненых, для десантирования груза как посадочным методом, так и с воздуха. Самолет э, летает на расстоянии две тысячи шестьсот километров, что позволяет долететь в любую точку Украины. Этого достаточно. Э, Берет полезного груза шесть тонн э, с учетом недозаправки самолета, что, в принципе, хватает перевести э, и технику, и людей.
Чи може цей літак нести бойове навантаження?
Э, Да, самолет э, оборудован э, дополнительными балочными держателями, которые вешаются э, две э, по правой стороне, э, два балочных держателя, два балочных держателя по левой, которые, на которых вешаются по пятьсот, пятьсоткилограммовые авиабомбы.
Як проходить саме бомбардування?
Э, э, Идет штурманский расчет, штурман рассчитывает, в какой точке нужно выбросить э, а- авиабомбы, и на, э, командир корабля уже управляет самим сбросом э, авиабомб.
Окрім того, що він може скидувати бомби, він також може десантувати військових.
Давайте я поближе вам покажу, э, где они размещаются, каким методом они десантируются. Вот у- перед нами э, грузовая рампа. Э, В полете она уходит в нижнее положение под самолет. Э, Вот, вот такой у нас проем получается перед десантированием.
А чи може якась техніка? Він може перевозити техніку якусь?
Да, самолет, пред- э, самолет предусмотрен для перевозки э, как груза, так и техника, э, техники.
Яку саме?
Э, У нас специальные колодки, которые подкладываются под рампу. Вот эта часть под, приподнимается. И э, на колесах э, вплоть до военного УАЗика э, можно заехать э, вперед кабины, зашвартовать. И до двух э, таких машин можно перевести по воздуху.
Ну, у нас сьогодні дійсно не льотна погода, тому давайте сховаємося на борт і ви нам розкажете більше.
Хорошо.
Як вантажний відсік обладнується для транспортування десантників?
Э, Когда э, у нас загружается самолет, нам э, сиденья эти могут мешать, поэтому они вот складываются в такое положение. А когда самолет идет на десантирование и нужны э, посадочные места для десантников, мы их ставим в рабочее положение. И вот так устанавливаем э, по всему борту, и слева, и справа. Также на самолете предусмотрено, э, в, этом, в этих местах уложены у нас специально санитарные стойки, санитарные ленты и специальное крепление, которое позволяет устанавливать стойки и укладывать э, тяжело раненых э, в три этажа.
Скільки можна вмістити поранених?
двадцать четыре, двадцать четыре тяжело раненых.
двадцять чотири.
Э, в сидячем положении, сидя, э, легко раненых, мы уже можем разместить на десантных сидушках, их будет больше.
Екіпаж – п'ять осіб, вантажність чотири тисячі п'ятсот кілограмів, довжина двадцять три метри вісімдесят сантиметрів, розмах крила двадцять дев'ять метрів тридцять сантиметрів, висота вісім метрів п'ятдесят вісім сантиметрів, потужність кожного з двох двигунів дві тисячі вісімсот двадцять кінських сил. Розвиваючи швидкість у п'ятсот сорок кілометрів на годину, з додатковими баками може долати до двох тисяч шістсот шістдесяти кілометрів відстані на висоті в дев'ять тисяч метрів. Розміри транспортного відділення: довжина десять метрів п'ятдесят сантиметрів, ширина два метри десять сантиметрів, висота один метр шістдесят сантиметрів. Бере на борт сорок десантників чи двадцять чотири поранених на ношах, вантажність чотири з половиною тонни. Здатен транспортувати два легкових автомобілі. Наскільки складно керувати цією машиною, можна зрозуміти, лише глянувши на кількість приладів у кабіні. Це вам не консоль в автомобілі.
Зовні дуже схоже на салон автомобілю, але тут тисячі якихось приборів, кнопочок, цифр. Це, мабуть, довго часу треба, щоб розібратися в всьому всьому, так?
Да, летчика учат на это четыре года, сейчас уже пять лет э, и пилотированию, и э, по данному типу самолета, каждый прибор, все, все технические характеристики, это все обучают в институте. Также и бортового инженера э, учат э, по своей специальности, как и м, по двигателям, по всему самолету, по всем системам. Э, Борттехник тоже должен отвечать и знать э, все полностью параметры, все э, допуска э, и все приборы.
Хто де сидить? Хто на вашому місці, хто на моєму? На... Я, верніше, на чиєму місці сиджу.
На этом месте сидит командир корабля, который управляет всем процессом полета. На вашем месте сидит помощник командира корабля, который помогает пилотировать ему. На вот этом рабочем месте сидит бортовой техник. Э, на, сзади вас сидит бортовой радист, а сзади меня уже сидит бортовой штурман.
Помічник, він просто дублює командира, так?
Да, органы, он- органы, органы управления у нас спарены, они отклоняются как и у командира, так же э, и у правого летчика, и педали также.
Вони ж синхронно працюють.
Э, это позволяет...
Для чого, до речі, педалі? Що це за педалі?
Э, Педали, чтобы самолет мог лететь э, либо влево, либо вправо.
Тобто це керування, це не газ-тормоз сцеплення.
Да. Да, вот по крену и вот по высоте, от себя и на себя.
Весь процес польоту, він контролюється, ну, тобто механічно і очами, як, ну, як, як взагалі літає літак, оцей літак.
Э, У каждого члена экипажа установлены свои навигационные приборы.
э, которые помогают э, летчику улететь даже в сложных мете- метеоусловиях, э, а также садить самолет на заснеженные аэродромы, в туман. Э, А уже остальное остекление помогает э, уже так визуально.
Я до, до цього і веду. Тобто, якщо ми не побачимо нічого через скло, ми можемо посадити все однозначно літак на смугу і так само, як проводити політ.
Э, Да, э, можем визуально уже там обнаружить аэродром, э, подвернуть, либо э, там, когда идет неисправность э, в какой-то системе, э, и приборы могут, могут, могут давать погрешность, поэтому мы можем визуально контролировать посадку и взлет, э, несмотря уже на приборы.
Головною особливістю Ан двадцять шість є його універсальність. Літак можна використовувати для перевезення військових вантажів, таких як амуніція, боєприпаси чи провіант. Також він може виконувати роль бомбардувальника. Ан двадцять шість обладнаний прицільними пристроями, а під крила кріпляться до чотирьох півтонних бомб, тож це ще й бойовий літак. Вантажі можна скидати з парашутами через рампу. Це значно скорочує час доставки і дозволяє робити це у важкодоступних місцях, допомагаючи, наприклад, військам в оточенні. З літака можна десантувати вояків чи проводити повітряну розвідку в модифікації літака-розвідника.
Отработала Б Д.
На сорока процентах.
Отключился стартер. Запуску правого.
Готов борттехника. Левый запущен.
Три, четыре. Статое напряжение запуска в норме.
Правый запущен.
Генераторы лево, право на борт. Включить проблесковое. Экипаж, включаем оборудование прибора.
Привязные ремни, крышка, управление передним код, установлен А Г Д, тормоза, триммеры закрылки,
Пристегнуты. Закрыто. Штурвальчиком. Включены. Опробовано.
пятнадцать.
топливная система, взлетный вес, А Г Д,
В автомате. двадцать три тонны.
Включены.
МИП сорок один, высотомеры, К Н H установлено десять.
Включен.
Также. Борисполь вышка семь один четыреста два, еще раз вечер добрый от экипажа, э, Майк один.
Семь один четыреста два, у земли тихо, полоса восьмая слева, я взлет разрешаю.
Плавно отпускай, поехали.
Ще одна особливість Ан двадцять шість – це дуже короткий розбіг, усього п'ятсот вісімдесят метрів. Літаку не потрібні довгі злітні смуги. Цей фактор дуже важливий, особливо під час бойових дій, коли аеродром потрапив під артилерійський обстріл. Злетіти можна зі звичайного поля. Керування літаком – непросте завдання. Екіпаж повинен володіти навичками пілотування, вміти робити потрібні розрахунки, стежити за технічним станом літака. П'ять людей працюють як єдина команда, і у цієї команди є свій капітан. Олексій – командир ескадрилії, учасник бойових дій. Вправляється із трьома типами літаків. У свої тридцять два роки вже має звання підполковник.
Олексій, це навчальні польоти або тренувальні, як правильно?
Це навчально-тренувальний польот, ми називаємо так.
Навчально-тренувальні.
Що саме відпрацьовують наші пілоти?
Зараз проходила підготовка молодого льотчика, молодого командира екіпажу до польотів в складних метеоумовах. Виконувалися польоти під шторкою, а також виконувалася перевірка по, при пілотуванні по дублюючих приладах.
Всі пілоти молоді, чи вони вже мають якийсь досвід польотів?
Ну, якщо ви подивитесь на мене, я теж дещо молодий, але у нас є таке поняття, як стаж, кількість нальоту.
Ні, я маю на увазі.
Е, так, звичайно, зараз дуже багато молодих льотчиків, е, починаючи з тих подій на Сході, е, ми отримали багато молодого персоналу.
Що в себе включає програма навчання, тренування навчання?
Програма навчання включає спочатку льотчик, коли молодий, приходить і літає в якості помічника командира корабля. Після досягнення е, свого досвіду та кількості годин нальоту, е, він номінується та проходить перевірку, чи готовий він бути командиром екіпажу. Якщо в нього є стійкі навики до пілотування, ми визначаємо його, він здає відповідні заліки та починає літати в якості командира корабля, як ви сьогодні бачили.
Чи складно навчитися? Чи міг би я навчитися?
Ви знаєте, навчити можна навіть ведмідя кататися на велосипеді.
Це, до прикладу, мене.
Тобто все залежить від того, скільки витрачено сил. Але для цього існує Харківський університет повітряних сил, який відбирає, від, відбирає льотчиків, аналізує їх професійну підготовку, аналізує їх здатність бути в майбутньому льотчиками, чи є в них ті, ті самі властивості, які притаманні льотчику в майбутньому.
А чи можете продемонструвати нашим глядачам майстер-клас посадки літака?
Давайте, я думаю, молодий командир, який зараз отримав допуск для польотів в СМУ, вам покаже, як це робить.
Прекрасно.
Я думаю, все буде добре. Дякую.
А що зараз відбувається?
Е, Зараз льотчик виконує до розворот на посадковий курс в аеродрому Бориспіль. Як бачите, в нього закрита шторка, тобто він, ми імітуємо виконання польотів в складних метеоумовах.
Він керується тільки приборами, тобто,
Звичайно. Звичайно, він не дивиться взовні, він керується тільки прибором.
тобто це зараз тільки імітація.
Звичайно, в умовах. Але як бачите, що погода хороша, нам треба імітувати погані метеоумови. Тому ми закриваємо шторку, він виконує польоти просто по приборам.
А. Яка швидкість при посадці?
Звичайно, літак літає на швидкості триста-триста п'ятдесят кілометрів на годину. Але для того, щоб менше зношувалися стійки шасі та щоб використовувати меншу полосу, посадкова швидкість зменшена. Вона складає приблизно двісті-двісті двадцять кілометрів на годину.
Тобто це в повітрі зменшується швидкість, і вже ми сідаємо.
Звичайно, звичайно. Використовуються спеціальні пристрої для зменшення посадкової швидкості.
А що це саме за пристрой? Як?
Це називається закрилки. Англійською flaps. Дуже багато, я думаю, людей знають англійську мову, розуміють, що це значить. Воно змінює, воно змінює конфігурацію крила, дещо збільшує його опір повітрю, але тим самим літак може на меншій швидкості знаходитися, знаходитись у повітрі.
Тобто від зміни їхньої позиції?
Це той стоп-кран, про який всі кажуть.
Ні, в нас немає стоп-кранів. Вибачте, ми не можемо зупинитися просто так. На даний момент, як ми про це казали, літак в посадковій конфігурації, він зменшує швидкість для того, щоб підійти до полоси на швидкості приблизно двісті кілометрів на годину. Льотчик ще знаходиться під шторкою, він не бачить положення полоси, але старається знайти та вийти на полосу відповідно до приладів.
Тобто все на приладах видно.
Все на приладах, так. Далі льотчик доходить до визначеної висоти, яка відповідає його метеомінімуму, який ми сьогодні йому дали. Шторка відкривається і далі він виконує посадку вже візуально.
Зараз авіапарк повітряних сил військово-транспортної авіації, в якому тільки Ан двадцять шість близько трьох сотень, проходить модернізацію. Ан двадцять шість покращить свої тактико-технічні характеристики з новими двигунами від Мотор Січ, які на тридцять відсотків ефективніші за старі, та з підсиленим фюзеляжем літак на тонну збільшить вантажність, зменшиться довжина розбігу під час злету, зросте швидкість та дальність польоту. Знизяться також витрати пального. Окрім того, на літаки встановлюють сучасні системи протиракетного захисту українського виробництва. Але навіть після модернізації Ан двадцять шість не зможе перевозити бронетехніку. І поки молоді пілоти навчаються літати, ми збільшимо тонаж та перейдемо до огляду повністю нового літака.
Саме тут, в небі над Києвом, легендарний пілот Петро Несторов вперше в історії людства зробив так звану мертву петлю. Потужність двигуна його літака була всього сімдесят кінських сил. В машині, яку виготовляють на заводі Антонов, також є цифра сімдесят, але вона набагато потужніша.
Ан сімдесят – це перспективний військово-транспортний літак, який виробляє завод «Антонов».
Завод Антонов носить ім'я видатного українського авіаконструктора. Підприємство створило близько тридцяти моделей літаків, від найменших до найбільших в світі.
Авторству колектива підприємства належить більше ста типів і модифікацій пасажирських, транспортних і спеціалізованих літаків, яких зроблено більш як двадцять дві тисячі екземплярів. Особлива гордість авіаконструкторів – вантажні гіганти «Руслан» і «Мрія», що є візитною карткою України. На їхньому рахунку двісті сімдесят світових рекордів. Усього ж літаки Антонова встановили більше п'ятисот рекордів. На державному підприємстві «Антонов» працюють більше тринадцяти тисяч співробітників. Людей настільки багато, що тут немає загального кінця робочого дня. Він розбитий на три зміни з півгодинним розривом, щоб на прохідних не утворилася тиснява. А територія підприємства настільки велика, що між об'єктами працівники переміщуються на автобусах.
Великим машинам великі площі. Тільки цей ангар, в якому виконується остаточне складання літаків, двадцять дві тисячі квадратних метрів.
А це гордість антонівців Руслан.
Серійний завод «Антонов» має у своєму розпорядженні значні виробничі площі, комплекс спеціального і універсального устаткування для виробництва деталей літаків, оснащення інструментів та систему підготовки серійного виробництва. Все це дозволяє опанувати виготовлення літаків різного призначення. Літакобудування – це складний та довгий процес. Спочатку інженери розробляють модель літака, прораховують кожну деталь, яких десятки тисяч, і складають це все докупи, теоретичної купи, яка має полетіти. Відтак виробляють комплектуючі, і спеціалісти переходять до побудови прототипу. У цьому приміщенні збирають фюзеляжі до Ан сімдесят. Конструкції, схожі на кістки кита, це стапелі. Процес будування літака схожий із появою на світ нового корабля, тому їх і називають повітряними суднами. Крила виробляють окремо, в іншому цеху. Для цього застосовують дуже довгі верстати. Усе, що ви бачите, це тисячі і тисячі людиногодин, і навіть після встановлення останньої деталі літак, як молодий птах, ще вчиться літати. Мине ще не один рік випробувань та усування дитячих хвороб. Цей шлях саме пройшов і Ан сімдесят, розробка якого почалася ще в кінці вісімдесятих, і лише в дві тисячі п'ятнадцятому він був взятий на озброєння. Тепер Ан сімдесят став серійним літаком, а Збройні сили отримали нову машину.
Восьмий цех заводу «Антонов». Саме тут збирають, а точніше складають сімдесят ани. З минулого року цей літак на озброєння української армії.
Екіпаж три-п'ять осіб. Пасажиромісткість триста десантників або двісті шість пацієнтів на ношах. Довжина сорок метрів сімдесят три сантиметри. Розмах крила сорок чотири метри шість сантиметрів. Висота шістнадцять метрів тридцять вісім сантиметрів. Потужність двигунів чотирнадцять тисяч кінських сил кожен із чотирьох. Вантажний відсік. Довжина дев'ятнадцять метрів десять сантиметрів із рампою двадцять два метри сорок сантиметрів. Ширина чотири метри вісімдесят сантиметрів. Ширина підлоги чотири метри. Висота чотири метри десять сантиметрів. Льотні характеристики. Максимально допустима швидкість вісімсот кілометрів на годину. Максимальна дальність польоту вісім тисяч вісімсот кілометрів. Практична висота польоту дванадцять тисяч метрів. Сказати, що Ан сімдесят унікальний літак, це не сказати нічого. Лише один із двигунів Ан сімдесят в двісті разів потужніший, ніж той, на якому літав легендарний Петро Нестеров. А їх тут чотири. Дивує сама конструкція двигунів Ан сімдесят у своєму роді єдиних у світі, вироблених на заводі «Мотор Січ» у Запоріжжі. Вони економні та доволі потужні. Ан сімдесят має аеродинамічну схему чотиримоторного гвинтовентиляторного турбогвинтового високоплану з однокільовим оперенням та хвостовим вантажним люком. Непросте пояснення.
Простіше кажучи, лише за одну годину цей літак здатен закинути цілий батальйон з озброєнням та трьома бойовими машинами піхоти в самісіньке серце ворога. При цьому йому не обов'язково потрібна справжня злітна смуга, підійде і поле завдовжки лише в шістсот метрів. Літак може перевозити десантників, танки, військові вантажі. Ан сімдесят повинен стати основою середньої військово-транспортної авіації і поступово замінити морально застарілий Іл сімдесят шість, який Україна не в змозі виробляти сама. Щодо Ан двадцять шість та його модифікацій, якою б не була ця машина універсальною та доброю, її ресурс поступово вичерпується. Та й світові стандарти сучасних машин змінюються. Військово-транспортні літаки мають літати швидше, вище та підіймати більше вантажу. У конструкторському бюро імені Антонова вже розробили потенційний літак, а на заводі «Авіант» побудували цю машину. Ан сто сімдесят вісім – це нова машина, яка може прийти на заміну застарілого Ан двадцять шість. Екіпаж – чотири особи, довжина майже тридцять три метри, висота десять метрів чотирнадцять сантиметрів, розмах крила тридцять метрів п'ятдесят вісім сантиметрів, швидкість до восьмисот двадцяти п'яти кілометрів на годину. Дальність польоту до п'яти тисяч п'ятисот кілометрів, може підійматись на висоту дванадцять тисяч двісті метрів. Довжина вантажного відсіку шістнадцять метрів шістдесят п'ять сантиметрів, висота два метри сімдесят п'ять сантиметрів, ширина два метри сімдесят чотири сантиметри. Здатен брати на борт сімдесят десантників або сорок вісім поранених на ношах. Вантажність до вісімнадцяти тонн. Якщо порівнювати цей літак із Ан двадцять шість, Ан сто сімдесят вісім трішки більший, але його показники набагато краще. Лише вантажність вища у три рази. Такий літак конче потрібний нашим військам. Але програма «Зброя» – це не пропагандистський фільм. Глядач повинен зрозуміти складність переозброєння нашої країни. Лише розробка та виготовлення літака – це непростий процес, який потребує фінансових вливань, інтелектуальних зусиль та безлічі годин праці. Навіть коли війська отримують нові літаки, на них ще треба навчитись літати. Але українці – сильна та мужня нація. І завдяки нашим військовим, інженерам і конструкторам нам є чим пишатися.
Не в багатьох країнах будують військові літаки. І тому ми маємо неабиякий привід пишатися нашою державою. Це була програма «Зброя». Побачимось.